Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. Мій гість сьогодні – це Іван Тимочко, військовий оглядач. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Іване, пропоную розпочати з гарячої точки. Направду, багато зараз інформації на стрічках, потребує критичної оцінки ця інформація. Зокрема, от що пишуть. Критичне становище у Покровську. Спецпідрозділи ГУР прибули рятувати місто. Про таке пише військовий кореспондент Андрій Цаплієнко з посиланням на свої джерела. Поки що від Генштабу не бачила підтвердження, що дійсно гурівці туди підтягуються. Ну і, власне, раніше інформація була по Покровську, що там точаться важкі міські бої. Що вам відомо, що ви думаєте про ситуацію там, що знаєте?
Ну, якщо говорити про спецпідрозділи, про загони, ну, перш за все, там не тільки ГУР воює, там воює достатня кількість військових і лінійні бригади, механізовані, і десантники, і спеціальні війська. Кого долучать, кого не долучать, ну, я думаю, що це, напевне, неправильно озвучувати, які сили і засоби можуть там зараз діяти, оскільки ми і так бачимо, що дійсно доволі складна ситуація, бойові дії надзвичайно там серйозні і напружені, але, власне, ми бачимо теж дуже важливий момент, що Збройні сили біля Родинського, це район Мирнограда, по суті, звільнили цілий населений пункт, і там взагалі для росіян постане питання, якщо підрозділи 51-ї їхньої армії будуть знаходитись в цьому районі Родинського, то там взагалі стоятиме питання, чи вони втримають позиції. Але, звичайно, що якщо беремо Покровський напрямок, то розуміємо і знаємо, що дійсно противник намагається прорватися в сам район оборони міста, спостерігаємо надзвичайно, скажімо, інтенсивність бойових дій. Звичайно, що якщо оцінювати ситуацію на полі бою біля Покровська, ну, ми маємо говорити, що це не виникло сьогодні, це результат надзвичайно важких боїв більше року. Розуміємо, що в такий час інтенсивних боїв там доволі поруйновані позиції і фортифікації, величезних руйнувань завдано місту. Розуміємо, що оборона відбувається в дуже серйозних умовах, але тим не менше там ставити якісь дати чи приписувати якісь там дуже короткі строки обороні Покровська, звичайно, точно не варто. Це два доволі великих міста, Покровськ і Мирноград. Звичайно, з іншої сторони, що будь-які сценарії там варто досліджувати і вивчати, будь-які сценарії розглядати, але маємо також розуміти, що оборона Покровська, Мирнограда забрала сотні тисяч, і я не перебільшую, російських солдатів, когось загнала в землю, когось зробила навіки калікою. Вони скували величезні сили російських військ, і, по суті, це вплинуло і в цілому на весь перебіг бойових дій 24-25 років. Але, тим не менше, ми маємо розглядати і оцінювати ситуацію тверезо. На даному етапі там дуже противник активізувався, і навіть те, що є інформація, що Путін там хвалився десь і на міжнародних якихось зустрічах, так, чи, скажімо, верніше, між своїми союзниками. Він зараз не має таких міжнародних зустрічей. І там кажуть, що навіть його спецпредставник в Америці наголошує, що росіяни зайдуть в Покровськ, Мирноград, там то такі речі, які далекі поки що від істини. Ну і ще цікавий момент, що Покровськ давно є політичним питанням для Путіна, бо, по суті, поруч, власне, ми знаємо, що Росія біля, знову ж, районів Добропільський напрямок, та російські війська там потрапили в полон, велика кількість були оточені, розбиті, звичайно, щоб цю ганьбу десь прикрити. І весь акцент противник, наскільки може, в пропаганді перетягає саме на Покровський напрямок. Звичайно, що там мужність наших бійців потрібно оцінювати якнайвище всіх, від солдата до командира. Я розумію, що завжди, коли обстановка ускладнюється, або коли бійці відходять з позицій, зразу з'являється шквал критики, шквал претензій, і таке враження забувається одразу у людей, що ті ж самі солдати, ті самі командири керували обороною цього напрямку вже більше року і керують, і здійснювали, по суті, ефективну оборону проти переважаючих сил противника. Так, там зараз дійсно противник дуже інтенсивно почав і застосовувати авіацію, підтягати, і кабами бити, знаємо, ракетно-дронові удари, але все одно Збройні сили, там немає ні панік, ні втечі. Так, дуже важко нашим побратимам, бійцям, це однозначно, і про це треба наголошувати. Як і також коли хтось вимагає дайте великих резервів, то паралельно мають і підтримувати і мобілізацію в українську армію. Резерви з неба не беруться. Тому тут потрібно підходити комплексно до оцінки таких ситуацій. Тут дуже комплексно потрібно підходити до оцінки подій взагалі на лінії фронту, на що воно впливає, як воно буде впливати, бо противник зараз на Донеччині, бачимо, докладає великих зусиль, окрім Покровська, Мирнограда, ще й атакує в районі Константинівки, Торецького, Часів Яр, Краматорський, Слов'янський напрямок. Це напрямки Часів Яр, це напрямки, які противник, по суті, зараз ставить пріоритетними в плані спроб окупувати Донецьку область. Ми бачимо, як навіть на пропагандивному рівні вони намагаються прив'язати цю увагу зараз до Донеччини, як вони акцентують, що Путіна це принципове питання. Звичайно, що боротьба триває і буде тривати за будь-яких умов.
Головком ЗСУ Олександр Сирський написав у Телеграм, що дуже важливо по Покровську тримати актуальну інформацію, нічого не приховувати. Зустрівся з командирами військових підрозділів, які ведуть бої в районі Покровська на Донеччині, застеріг їх від приховування реальної ситуації. Отже, будемо очікувати офіційних заяв, та якщо ситуація на контролі особистого головкома, то приводів якби довіряти російським якимось зливам точно немає. Пане Іване, щодо наслідків, хотіла вас запитати на перебіг бойових дій, чи вплине якось удар птахів Мадяра по Білгородській дамбі? Як ми знаємо, Роберт Мадяр Бровді, командувач сил безпілотних систем, вже підтвердив, що це саме птахи попрацювали там. От губернатор тамтешній Гладков виходить, каже, що ситуація стабільна, все добре, все контролюємо. Ну, власне, те, що завжди кажуть пропагандисти своєму населенню. Як ви бачите, чи буде це мати якийсь вплив на фронт?
Ну, вже бачимо інформацію, що противник пробував атаки поновити чи активізувати атаки на Вовчанському напрямку, і зараз цей імпульс, по суті, зразу погас. Другий момент, не менш значимий, що ми враховуємо, що підтоплення ґрунтів на цьому напрямку відбувається в осінній період. Тобто це не буде засихання, підсихання ґрунтів навряд чи відбудеться, це утворюється мочарі, а потім і замерзання. Тобто я до чого веду, противнику там утримувати позиції буде надзвичайно важко. Я вже не кажу про якісь мережі з окопів, фортифікації. Якщо це все затече, підтече, це зрозуміло, що суттєво вплине не тільки на боєздатність підрозділів, які там здійснюють атаки, але й це і вплине на логістику, на сам процес підвезення, відновлення сил, складів, боєприпасів. Це дуже, дуже достатньо серйозний виклик зараз для російської армії. Там знову ж, якщо ми враховуємо, скільки Яку лінію фронту це може охопити, там же ж і загальновійськова армія російська, і декілька дивізій потрапляють у зону власне підтоплення і бригад, ну то ми розуміємо, що це десятки тисяч російських солдатів. І звичайно, що враховуючи цей фактор, звичайно, що оцінюючи взагалі такий удар по цій дамбі саме зараз, ну це далеко не проста робота, і це доволі, скажімо, правильний підбір саме засобами ураження, так, дронами, які доволі, скажімо, точно можуть наносити удари точково, які порівняно дешевші, аніж навіть ракети, і які, як виявляється, дуже і дуже стали ефективними. І що найважливіше, росіяни, розуміючи про близькість такої дамби до лінії фронту, не зуміли належним чином забезпечити її захист. Отже, там теж свої проблеми з протиповітряною обороною. Так виглядає, що не все у них там гладко з розвідкою, з оцінкою взагалі технічного стану цієї дамби. Ну, бо дамби мали би бути доволі міцними і доволі мала би витримувати серйозні удари. Взагалі дамби руйнуються, як правило, внутрішніми підривами, коли вибухівка закладається всередину, так, відповідні там шурпи і так далі. А тут ми бачимо зовнішній удар, вплив. Це, по суті, дуже цікавий досвід. Це дуже цікавий досвід і для Збройних сил, і в цілому військовому підходу до ситуації з урахуванням ефективність по відношенню до самих дронів. Звичайно, що, як бачимо, така ситуація точно не викличе у росіян захоплення, точно воно змусить їх переглянути на цьому напрямку свій підхід до ведення бойових дій, бо це ситуація, яка виходить з-під контролю. Швидше за все, там почнуться певні, скажімо, якісь панічні настрої серед військових. А якщо навіть і тримати їх там на місці, ну це прийдеться путінським військам там підтягати додаткові свої якісь загороджувальні загони. Тобто там може початися серйозний у них каламбур. Звичайно, за цим будемо спостерігати, але це також маємо розуміти, що противник буде намагатися і максимально посилити в себе там підрозділи на відстані за межами підтоплення. Я до чого веду, що, ну, щоб зараз хтось нас не почав вимагати, давайте ура, шаблі на голову вперед в атаку. Це такого оперативного рівня операція, яка, перш за все, Проведена для стримування ворожих військ, сил, для розриву їхньої логістики на північному чи північно-східному напрямку. І те, що відбулося знов на території Росії, це позитив, бо всі збитки від неї це буде отримувати росіяни. Це їхня буде відповідальність за цю дамбу, не нападали, і дамба би не була знищена. Це військова ціль з урахуванням того, що це вже знову ж всі знаємо, що в руслі і водосховища, і біля самої дамби знаходяться російські військові. Це теж дуже важливо акцентувати, щоб там вони зараз не почали на ми бідні, нас побили. Ну, бо там ваші військові, там ваша армія, а ворожа армія підлягає знищенню, на тому кінець.
100%. Пане Іване, куди подівся захист? От буквально за пару хвилин обговоримо від осінтерів інформацію. Хочу ще спростувати один російський фейк. Буквально готуючись до ефіру, в силу професії і зайнятості вимушено читаю російських воєнкорів, от що вони там пишуть. Так от вони пишуть, що вони, значить, зачистили, як вони це називають, Єгорівку на Дніпропетровщині. І в той же час є інформація від нашого підрозділу 425-го окремого штурмового полку «Скеля», що їм вдалося зачистити від російських окупантів ту саму Єгорівку на Дніпропетровщині. Ну, звісно, тут не будемо шукати пояснень, чому вони брешуть, тут воно взагалі не варте того часу.
Це не нове.
Але як ви бачите, по Дніпропетровщині, та що там зараз, яка ситуація, як буде розвиватись?
Це не нова історія, і це зараз ми бачимо не просто окремі випадки, це системна брехня росіян. 2 дні тому цей, боже, як він, російський начальник генерального штабу доповідав Путіну, він що сказав? Що Покровськ вже фактично вони оточили, окупували. Потім розказав, що 30 батальйонів в котлі. Так, навіть не, чи я думаю, що він мав би розуміти, Герасимов, скільки це 30 батальйонів. Ну, але батальйон як мінімум 400 бійців. Не складними арифметичними підрахунками можна вирахувати. В наш час таких великих оточень апріорі бути не може. Ну, але тим не менше, звичайно, що та сама історія на Дніпропетровщині, коли так виглядає, командирів російських відповідають, коли немає успіхів, вони зразу доповідають, як немає. Ну от, прапороносці забігли, ви ж бачили, вони там, а те, що знищили їх, ну, така собі історія, дрібничка, ну, як там для генерала все одно приємно, та?
що їхні солдати погибли руські. Тому така історія. Вони будуть зараз намагатися на гарячому напрямку. Дніпропетровський, це ми знаємо доволі теж там, скажімо, стик Дніпропетровської, Запорізької, Донецької областей. Вони будуть намагатися, власне, там малювати собі не просто перемоги, а успіхи. Це теж варто розуміти. Ну і, звичайно, вони будуть тиснути на цьому напрямку, оскільки це для них зараз такий доволі символічний крок. Ну і окрім того, заявити свою претензію на ще одну українську область. Ну і окрім того ж, розуміємо, що погода заходить до таких умов, коли, скажімо, масштабні військові операції буде проводити доволі важко. І вони, вже не кажучи про те, що все більше і більше з'являється інформації, що про можливість там, скажімо, зупинення російських військ по лінії фронту на такі, яка є зараз. Тому вони будуть зараз максимально намагатися показати результат існуючий, не існуючий, щоб, власне, торгувати собі якісь похвали серед Путіна. Так би мовити, оця російська любов взяти в кредит населений пункт, ми знаємо, у них тепер це таке собі російське національно-військове змагання. Ну, але тим не менше, ну і окрім цього, це постійне сіяння дезінформації в нашому інфопросторі. Вони намагаються теж максимально це масштабувати через соцмережі, через, скажімо, різних ботів, фейкометів. Це, на жаль, є, і воно, що найгірше, воно інколи десь має свій результат, і вірять люди саме у це. Знаєте, не все так однозначно. Оце їхнє основне завдання, навіть не стільки зайняти це село чи там ще якесь маленьке село, як створити інформаційний прецедент.
Цікаве формулювання – взяти населений пункт в кредит. Треба взяти собі на озброєння, не чула раніше. З приводу захисту. Як ми знаємо, літали дрони над Москвою, вже вони виставили там такі собі копії наших українських мобільних груп. Вчаться росіяни у нас, я так розумію, підглядають. І осінтери пишуть, що облаштували навколо Москви 21 позицію в радіусі 50 кілометрів від російської столиці, 21 позиція з установками «Панцир», С-300, С-400. Переміщають час від часу ці ЗРК, ну, власне, все навколо Путіна. Я так розумію, стягнули все поближче до свого вождя. Що це за рухи такі, та і наскільки воно ефективно, пане Іване?
Тут цікаво все. Ну, перш за все, С-300, С-400 та і панцирі, це вже ми можна оцінювати як стратегічна зброя. Стратегічна зброя має переміщатися, знаходитися в режимі сурової секретності, сурового обмеженого доступу до інформації. А буквально дійсно 2 дні тому з'явилися просто крапочки по карті з зарисовками, шляхи, маршрути, з маштами, з майданчиками і полями, де вони знаходяться, розосереджуються. Це не вкладається. Уявімо собі картину, щоб от зараз почали ширитися по публічному просторі місця, де знаходяться українські патріоти. Ну, я не знаю, що би це у нас було. <laughs> А у них, бачите, це норм, ну і норм, ну і залетіло, ну і цей. Ну і окрім того, ми бачимо, що, по суті, удари, ну я би не казав по Москві, по Підмосков'ї, по заводах, насправді цілями там були заводи, які знаходяться під Московією військові, але тим не менше страху вони натерпілися. Що ще дуже цікавий момент від оцих безпілотників, так, фотографія там красива, всі такі в золотавому фоні, це зрозуміло. Але що тут важливого? Які дописи в російських соцмережах? Що пишуть росіяни? Вони бачили, як перший виїжджав з Кремля чи з Москви. Ну, тобто Путін зразу дав драла з Москви. Це нонсенс. Ну, ти ж маєш бути своїми громадянами, бери приклад від українського президента, якщо на то пішло вже. Ну, тобто тут така річ, це дуже показово. Це дуже показово. Тобто не залетівши ще там масовано якось в саму Москву, чи саме до Кремля не підлетіло жодного безпілотника по факту. Бо ті, що там стояли кулеметники, ну, вони вже такі собі. Навряд чи вони би там щось допомогли, якби шахед підлетів навіть в радіус їхнього враження, їхньої стрілецької зброї, бо швидше за все він би дійсно уламками, як то росіяни люблять говорити, обломками би зацепив Кремль величезний. А ну, одним словом, це така собі історія. Звичайно, вони протоколи мусили витримати. Ще один цікавий момент, який дуже показовий у цій фотографії, абсолютно пуста площа. Абсолютно. Немає нікого, крім тих декількох солдатів. Це теж показово, це теж, між іншим, цікаво спостерігати, як вони реагують на підльоти таких безпілотників. Тобто так виглядає, що там в районі Кремля і наближених вулиць, так зрозумів, життя завмирає повністю. Отже, вони вірять, що ми можемо попасти і можемо підлетіти. Не стільки вірять у ті екіпажі, які там стоять, що вони їх можуть захистити, а вірять, що можуть наші безпілотники реально вдарити по Москві. Такого Путін, коли починав війну, він собі навіть в голові не міг уявити і побудувати. Ну, звичайно, що розуміємо, що такий масований наліт, він потребував дуже величезної клопіткої роботи, розвідки відповідних сил. Причому робота мала відбуватися в режимі онлайн. Розуміємо, що все-таки під Москов'ю, знаємо, точно є декілька прильотів вдалих. Серйозна заявка на, власне, саму Москву. Ну, не забуваємо ще той момент, що Москва зараз по великому рахунку це більше таке, як символ твердиня Путіна, аніж реальне місто, яке там готове чи не чи до війни, маю на увазі в тому плані, щоб воно там впливало в стратегічному плані. Так, є підприємства, є заводи, так, центри якісь там є прийняття рішень, але все одно розуміємо, що їхні генеральні штаби і штаби військові знаходяться, скажімо, дещо розосереджено. Хоча стратегічний аеродром біля Підмосков'я, наскільки знаю, теж був одною з цілей. Які результати, не знаю, але також знаємо, що це скувало доволі сильно транспортні перевезення на міжнародних російських аеропортах у Підмосков'ї. Це мільйонні втрати. І це знову ж, якщо ми говоримо те ж саме Домодєдово, В'ягілєво, там ще які ці аеродроми, то ми не забуваємо, що це аеродроми, якщо вони міжнародного значення, що там прилітають і міжнародні, іноземні якісь бізнесмени, як правило, ними користуються для переміщення дуже дороговартісних багажів і так далі. І коли під загрозами ударів опиняються такі аеродроми, це дуже сильно понижує рівень довіри до, власне, до Путіна, до Москви, як до надійності, як надійного партнера, бо і бізнесмен не захоче другий раз ризикувати, летіти, щоб не опинитися під безпілотними ударами, і, скажімо, він і не буде хотіти використовувати ці аеропорти для перевезень транспортних, бо ніхто не схоче дороговартісний вантаж ставити під ризики. Це дуже суттєво буде підривати і ворожу економіку. Тим паче, що такі удари по російських аеродромах або, скажімо, такі дії змушують росіян зупиняти всю роботу навіть, скажімо, в суміжних, наближених до Підмосков'я чи навіть при Московській області військові об'єкти. Вони ж теж тоді переходять на режим, скажімо, певної безпеки. Є ж теж інформація, що при таких випадках вони, скажімо, десь сповільнюють виробництво або починають його згортати до моменту припинення власне повітряної тривоги. Тому це дуже цікава ситуація. Звичайно, що роботи ще, як я завжди кажу, є дуже багато, і я би навіть не сказав, що це почин, бо безпілотники в Росію і в Москву прилітали. Але вже коли ми говоримо про системність, про бойове їхнє цільове призначення з вказаними точками прильоту, і вони можуть обходити ворожі системи протиповітряної оборони, яку росіяни не можуть приховати і ефективно роззосередити, це позитив.
Та і це, власне, теж не нове, це продовження стратегії, заявленої ще раніше, перенесення війни на територію країни-агресорки. Я вам дякую, пане Іване, за цю аналітику, за ваш час, за те, що підключилися. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте свідомими, будьте з нами.